Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Койляк Петро Миколайович, позивний «Вуйко», стрілець-помічник гранатометника, матрос тридцять восьмої бригади морської піхоти. Народився шістнадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року в селі Воронів Городенківського району Івано-Франківської області. Петро був доброю, спокійною дитиною. Зростав у простій селянській сім'ї, з ранніх літ відчуваючи любов і пошану до рідного краю. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році став учнем першого класу Воронівської школи. Був хлопцем старанним, розумним, скромним, доброзичливим і товариським. У дві тисячі першому році, після закінчення дев'ятого класу, вступив на навчання до професійно-технічного училища номер тридцять один міста Городенка і здобув професію тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва. Отримавши диплом, працював різноробочим. Здавалося, не було такої роботи, яку б хлопець не міг зробити. Все у нього виходило чітко і якісно. Водночас він мріяв створити власну сім'ю. дев'ятнадцятого листопада дві тисячі шостого року Петро одружується з чудовою дівчиною Тетяною Озарук. дві тисячі сьомого року у подружжя народжується старший син Максим, а у дві тисячі вісімнадцятому році молодший Матвій. Люблячий і дбайливий тато Петро завжди намагався оточити свою сім'ю турботою і любов'ю та забезпечити їх усім необхідним. Сини дуже любили свого батька. Він був для них гідним прикладом для наслідування. З березня дві тисячі вісімнадцятого року влаштовується на роботу у філії приватного акціонерного товариства «Зернопродукт Перспектив» на посаду тракторист-машиніст. Колеги по роботі та керівництво поважали та цінували Петра, адже він завжди ставився до службових обов'язків з великою відповідальністю. Після початку повномасштабного вторгнення ворога в Україну почав ще більше перейматися долею рідного краю. Отримавши повістку, не вагаючись, пішов боронити батьківщину. З вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року почав служити у Збройних силах України на посаді матрос, стрілець, помічник гранатометника тридцять восьмої бригади морської піхоти. Під час служби проявив себе як відважний, відповідальний, дисциплінований боєць, воїн, на якого завжди могли покластися побратими. На жаль, двадцять восьмого жовтня дві тисячі двадцять третього року Петро Койляк загинув під час виконання бойового завдання в районі поблизу населеного пункту Підстепне Херсонської області, отримавши поранення несумісні з життям під час артилерійського обстрілу противника. Герою було тридцять сім років. Ми з чоловіком мріяли про щасливе життя, зі смутком розповідає дружина полеглого воїна. У Петра завжди було дуже багато планів і щодо дому, і щодо роботи. Він жив землею, любив її обробляти, у нього були золоті руки. Я ж про плани після війни й не думала, хотіла тільки, щоб війна якнайшвидше закінчилася. Востаннє ми з чоловіком розмовляли двадцять шостого жовтня. То було свято Дмитрія. Він казав, що там дуже важко, і просив, щоб за нього молилися. Нам Петро нічого не розповідав, а от друзям так, не хотів, щоб ми переживали. Побратими відгукувалися про Петра тільки добрими словами.
Пам'ять про відважного воїна вічно житиме у серцях рідних йому людей. Він загинув за рідну Україну, боронячи її до останнього подиху. Честь, шана і слава герою!